Вітаю, друзі! Є такий відомий усім YouTube канал Ісландія, на якому Іванов і Петров активно облизують президента Зеленського з усіх боків. В рамках Ісландії функціонує проєкт під назвою «Клуб мародерів». Його ведуть журналісти Тетяна Гончарова і Василь Кручак. Головними мародерами у Гончарова і Кручака є всі ті, хто посварилися з президентом Зеленським чи перейшли дорогу Андрію Єрмаку. Цілком очікувано, що за таких критеріїв ключовим мародером на YouTube-каналі «Ісландія» виявився народний депутат України від «Слуг народу» Олександр Дубінський, той самий Дубінський, який ще нещодавно нас переконував у тому, що ніякої кризи немає, вони просто крадуть наші гроші. Всім зрозуміло і очевидно, що поява ось цього нового проекту з гучною і претензійною назвою «Клуб мародерів» пов'язана з ініціативою Іванова і Петрова, які вирішили догодити Офісу президента і надійно таврувати ганебним словом «мародер» усіх ненависних ворогів Зеленського і Єрмака. Є тільки дві проблеми дуже суттєвих, які не врахували креативні журналісти і блогери. Перша проблема полягає у тому, що мародерство обов'язково передбачає мертве і бездиханне тіло. Тобто, якщо є мародер, значить є і небіжчик. І цим мертвим і бездиханним тілом, безперечно, є ми з вами, український народ і українське суспільство. І я про це сьогодні хочу поговорити. І є друга важлива проблема, яку не врахували креативні журналісти і блогери, що головними мародерами якраз є ті, хто облизують Зеленського і Єрмака. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, який пропонує ввести адміністративну відповідальність за відмову або обмеження в здійсненні валютних операцій. Це стало відомо з сайту Верховної Ради. Проект закону 9404 про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо адміністративної відповідальності за незаконну відмову або обмеження у здійсненні готівкових валютних операцій депутати зареєстрували сьогодні, у вівторок, 20 червня. Цікаво, що наразі сам текст законопроекту, пояснювальна записка та інші супровідні документи до нього відсутні. Нагадують нам журналісти «Української правди», що державний Приватбанк з 29 травня зупинив прийом долара та євро у своїх терміналах.
З чим ми зіштовхнулися? Ми зіштовхнулися з тим, що державний Приватбанк не виконує закони, в принципі, займається мародерством, і вказівку йому, звичайно, дали з Банкової, з Офісу президента. І тепер народні депутати роблять вигляд, що вони активно борються з тим рішенням, яке, в принципі, прийняли десь там в кулуарах в Офісі президента. І головна тут мета дуже проста. Користуючись війною з мертвого і бездиханного тіла, здерти останню сорочку, тобто з громадян, які щось там накопичували, якусь валюту. Причому я вас запевняю, що та валюта, яка зараз вважається пошкодженою і зношеною купюри, вони продавалися громадянам України як абсолютно нормальними. Тобто в односторонньому порядку Приватбанк і всі обмінники самі почали визначати, які купюри є зношеними і які купюри є пошкодженими. Це важливий момент. І зробили це все, я ще раз підкреслюю, наші державні банки, зовсім не обмінники, а наші державні банки за вказівкою вищої політичної влади, сумнівів тут просто ні у кого не повинно бути. І замість того, щоб просто виконувати закон, не займатися мародерством, вони приймають нібито законопроект, текст якого невідомий, пояснювальної записки немає, і все робиться вигляд, що це якимось чином само собою з'явилося, і це не має відношення до мародерства. І ніхто за цим не бачить слід і проекцію вищої політичної влади, а влада у нас, в принципі, тут одна. Єрмак і Зеленський. Навіть не Зеленський, Єрмак, Єрмак і Зеленський. І про це всі, в принципі, розуміють і знають, але це не все. Це <laughs> не далеко не все. Про мародерську суть української влади. Рік тому, у травні місяці, Офіс президента і президент докоряли облгазам в тому, що вони, значить, не задовольняють ціновій політиці, не дбають про народ, і вони вирішили перенести все постачання газу, не розподіл, а постачання газу на Нафтогаз. І вища політична влада дала вказівки державному Приватбанку викинути рядок з онлайн-форми, з електронної форми оплата за постачання газу. Для того, щоб всі перейшли на постачання газу за рахунками, які формувалися Нафтогазом в наступному порядку. Вказується просто об'єм спожитого газу, А вказується тариф, множиться 120 чи 200 кубів на цей тариф, і ви платите цю цифру. Без, я підкреслюю, без поточних і попередніх показників лічильника. Народ одразу просік цю аферу просто тому, що ви не можете потім нічого довести через півроку, за що ви платили, за що ви не платили, тому що ви заплатили за 120 кубів чи за 240 кубів газу, а від якого показника лічильника це невідомо. І вам знову можуть виставити будь-які об'єми кубів газу. Людям понакидали всякі там борги, більше того, не попередили, що не потрібно платити облгазам. Люди заплатили за облгази, як завжди, їх, значить, потім кажуть, що треба було в Нафтогаз платити. Що це як не мародерство? І організовано державою. Але це не все. Поки приймаються, значить, законопроекти, які нібито мають карати банки і ці не банки, а обмінні пункти за те, що вони самі самовільно визначають зношеність там купюри і намагаються по 30% з людей зняти. Розпорядженням Нафтогазу всім приватним банкам заборонено оформляти оплату за газ з вказанням різниці між показниками поточними і попередніми показниками лічильників. Тобто фактично скасовуються всі лічильники. Нафтогаз просто виставляє суму, яку повинні сплатити без будь-яких пояснень, щоб ми розуміли. Значить, як ми до цього прийшли, і от все, що стосується звинувачення, там, клуб мародерів, всі ці речі. Да? Значить, і я ж вертаюсь до мародерства і до мертвого і бездиханного тіла. Ми не проявляли ознаки життя, коли нам розділяли тариф на постачання газу і розподіл газу. Уже всі тоді казали, що це афера, це просто афера і більше тут немає чого казати. Формально залишається у нас стабільний тариф на постачання газу, а розподіл газу він постійно збільшується плавно, поступово. Це ж розподіл газу, ніхто не пояснюється. Більше того, немає ніяких контролю і критеріїв, як визначається ця цифра і чому стільки нічого не відповідає. Тобто подивіться в свої платіжки, що там написано. Тариф там 2 з чимось, 2 з чимось гривні, 2,17 чи скільки. І різниця, множити на цю різницю, у вас ніколи завжди буде менше, ніж цифра, яка, значить, стоїть. Що це як не мародерство, організовано вищою політичною владою, і все те, що тут розказує клуб мародерів, і Ісландія, і так далі.
Оце важливі моменти, які, ну, у нас, ну, у всіх не доходить руки і час, і наші блогери, і журналісти, всі ці експерти зайняті чим завгодно. А от прості речі, які, в принципі, показують, що ми є мертве, бездиханне тіло, яке не може дати реакції. І тому нас мародерять. Оце <laughs> важливий момент. І от ми знову, ми почали це від Гройсмана з 2018 року, коли розділили постачальників і розподільників газу, і ми це все терпимо, і все поступово і плавно йде до того, що нам виставляють безконтрольні цифри, і ми повинні це все ковтнути. Раз за разом це все прикручується, прикручується і прикручується. І нам розказують, як буде виглядати наша перемога, що наша перемога, за що ми воюємо. Ну, от це все і показує, власне кажучи, за що ми воюємо. За право держави самим визначати, які купюри зношені, які зіпсовані, який відсоток взагалі. Хтось 15 бере, хтось 30% бере. Якісь там банки <laughs> самі придумують взагалі, по якій ціні вони будуть брати валюту, ту валюту, яку вони ще продавали громадянам 2 місяці назад, як абсолютно нормальну і ліквідну. Тепер вони от роблять такі речі, а Верховна Рада нібито бореться і створює через Іванова і Петрова проєкт, який називається «Клуб мародерів». Да, Єрмак з Зеленським – це перші мародери, які нас обирають на всіх напрямках. Оце ключовий меседж чи повідомлення, який я хотів би сказати у зв'язку з останніми новинами, які я вам зачитав. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.